Усім вітаю на своєму каналі, усім миру, добра. Мене звати Арсеній і сьогодні 24 травня, субота. Сьогодні я хочу вам показати, зняти відео, всім приємного перегляду. Хочу вам показати, що сьогодні вранці я поприбирав у курнику, курей тепер чистенько тут. Ось чисто. Бо було брудно. Ось. Тепер чистенько. Такий день сьогодні дощовий, дощило. Але були на городі і там посіяли трошки, посіяли всього потрохи. Відео не знімав відео, оскільки не брав телефон на город, був вдома і треба було трошки багато чого зробити, бо збирався дощ, навіть застав, і тому і не те, і те, і то не все посіяли. Ось буду наступний раз якось на городі, я вам зніму відео. Давненько не було відео, все вам покажу потрошки там, що посіяли, що там росте, де що і як. Ось, тому чекайте відео про город. Ось. Ось. Котенят, кошеняток ще не переселяли, тому що, бачите, яка сьогодні погода. І коли його переселяти, чи можливо завтра, чи коли, я не знаю вже. Цілий тиждень суцільні дощі, просто не будуть переставити. Ось ви подивіться. Цілий тиждень передають, що без перестанку дощі. Травень в цьому році, звичайно, такий дощовий. В цьому році такі дощі в травні. Ну, якщо дощі, а літо буде сухе, це не добре, звичайно. Ну, якщо всі в дощі зараз упадуть, а літом буде там мало дощів, ну це, звичайно, буде погано. Ось, кроликам сьогодні рвав, молочай. Ось. І накосили сьогодні. От покажу вам траву. Ось, тому ось так.
Кури, як зазвичай, воду своїми дзьобами бруднять. Я не знаю, що робити. І яку миску не налю, чисто, і взагалі вони все одно вона брудна до кінця дня. О, Квітуся. Причинив двері ця, та вона вийшла. Ось кошенятка. Кошенятам, до речі, сьогодні виповнилося рівно 3 тижні 21 день їм сьогодні. Народились 3 травня, сьогодні 24. Бачиш, Квітусь, беру котенят. Вилізла. Ось кошенята, бачиш? Іди до них. Що, не хочеш? Скажи, воно тобі так набридло вже, хочеться вже ходити, гуляти. А ці кошенята тут треба піклуватися про них. Скажи. От ж Квітуся. Теж вона сидить і вона дуже хоче хоч трохи розімняти кістки. І кісточки, і взагалі ось походити трошки. То вона сидить так. От раніше вона перші 4 дні точно вона з котенят не відходила і їсти навіть дуже боялася підпускати. Боялася підпускати до котенят, і вона їх не залишала. Так? Там, коли тільки коли я от давали їсти, коли пішли, вона тільки тоді їла. А ось уже через тиждень, два, вона вже виходить і не боїться. Ну і взагалі вона дозволяє брати, така кицька, що дозволяє брати кошенят в руки. А то є такі кішки, що просто не підпускають кошеняток, щоб брати, взагалі так захищають. Ну, ця теж гарна мама. Вона просто довіряє нам. Бо вона прийшла до нас, прибилась. І ось.
А ви, кури, що? Знесли сьогодні одне яйце. Ось. О, подивіться, вони вже повзають. Вони вже повзають, хочуть вже спробувати таку їжу куштувати, що їхня мама. Ось вже малесенькі такі. Ось, дивіться. Ось чому я хочу переселити в нижчу клітку за рівнем від землі. Бачите, яка тут висота? Ну що, якщо я відчиню, квітуся там ще погуляє, вони можуть повзати і, не дай Бог, випасти. Ну, вони ще не такі, не доросли до того, що вони можуть так пригати, не навчилися ще так. Ось. Кошенятка. Можливо, навіть ще буде дощ. Хмари трошки було якесь проясніння. Щось сонце трошки прояснювалося, але воно щось вже знову зайшло за хмари і вже знову хмари. Можливо, ще дощ буде. Та й таке. Ось такий сезон дощів, можна сказати. Ну добре, друзі, до нових зустрічей. Усім бажаю гарного дня, до нових зустрічей. Усім па-па-па-па.